Всім привіт! Ви бачите перед собою найпершу студентку Каріни, яка почала зі мною шлях англійської, коли мені було десь років 8-9. Я ще вчилась у другому-третьому класі школи. І з цього моменту почалась наша з нею історія. Зараз мені 27 років, і я також викладач англійської, за що насправді я завдячую Каріні, яка мене змотивувала в свій час, коли я була підлітком і мені було складно вибрати свою професію. Каріна надихала мене тим, що показувала, що англійська – це не те, що дуже складно, не те, що дуже сумно або скучно, це можливість. Можливість допомагати людям, можливість заробляти кошти, можливість робити це життя кращим. Тому я до сих пір завдячую їй за те, що вона мені допомогла обрати професію, яка мені до душі, яку я дуже люблю. І до сих пір думаю про те, що наша з нею зустріч була доленосна.